Які авто не дешевшають навіть через 5 років? Експерти склали ТОП-5 моделей, які тримають ціну краще за інші. І зараз я швидко покажу їх тобі. Перше місце – Mazda 6 2020 року. Економічна і стильна Mazda 6 за 5 років втрачає лише 2633 долари. Цю модель цінують за преміальний інтер'єр, чітке керування і дизайн, що залишається актуальним роками. Друге місце – Chevrolet Silverado 2020 року. Повнорозмірний пікап, який втрачає лише 4430 доларів за 5 років. А для авто такого класу це вражаючий показник і доказ стабільного попиту на вторинному ринку. Третє місце – це гібридна Toyota RAV4 2020 року. Популярний кросовер у середньому дешевше всього на 4755 доларів за той самий період. Надійність і універсальність моделі дозволяють їй залишатися затребуваною як у місті, так і за його межами. Четверте місце – Honda CR-V 2020 року, і за 5 років CR-V втрачає всього 5140 доларів. Просторий салон, комфорт і практичність роблять цей кросовер чудовим вибором для сімей. І п'яте місце – це Toyota Camry 2020 року. Седан за п'ятирічний період дешевше лише на 5362 долари. Camry зберігає лідерство у своєму класі завдяки надійності, комфорту, місткості і збалансованим характеристикам. Її цінують як нові власники, так і покупці на вторинному ринку. А ми точно знаємо, як доставляти авто зі США так, щоб за 5 років користування ти не просто повернув витрачене, а ще й продав машину в плюс. Пиши в коментарях «Хочу авто» або став плюс, і ми підкажемо, які моделі зараз вигідно брати.